Якщо ви переїхали з дитиною за кордон або давно вже там живете і ви маєте хвилювання про те, що дитина перестає спілкуватися українською мовою, відмовляється нею говорити, тоді це відео для вас. Додивіться до кінця, тому що я вам там ще розповім три гри, які ви можете використовувати для того, щоб поповнювати словниковий запас своєї дитини. Дуже часто батьки пишуть мені таке повідомлення про те, що я не знаю, як підтримати українську мову, тому що крім мене з дитиною нею більше ніхто не спілкується. Або що дитина все добре розуміє, але говорить все рівно мовою середовища. І такі ситуації, направду, вони є досить поширеними і досить часто так трапляється в сім'ях, які живуть за кордоном, що мова середовища стає домінантною. І це пов'язано з кількома факторами. Перше, це те, що ця мова чується дитиною більше, частіше, вона має для них більше соціального значення, тому що діти хочуть бути частиною спільноти, вони хочуть говорити тією мовою, якою їх будуть розуміти однолітки, вони хочуть бути такими, як усі. І якщо рідна мова батьків чується менше, вона може сприйматися ними як менш значуща. Але також добра новина полягає в тому, що навіть в умовах такого повного занурення в мову середовища українську мову теж можна підтримати. Отже, перша і найважливіша порада. Якщо ви вже дуже добре володієте мовою середовища і відчуваєте, що дитина відмовляється від спілкування українською, тоді вам дуже важливо насичувати ваше спілкування з дитиною вдома саме українською мовою і створити такий позитивний, емоційний і теплий фон навколо цієї мови. Вам в цьому може допомогти гумор, жарти, якісь дуже веселі розповіді, історії, тому що вони викликають емоції, а емоції завжди краще запам'ятовувати. І контекст, який був навколо цих емоцій, теж скоріше буде запам'ятовуватись. В своєму телеграм-каналі я залишила питання для батьків, які ви можете поставити своїм дітям для того, щоб подивитися на світ її очима, розкрити оцей внутрішній потенціал своєї дитини, створювати цю особливу атмосферу спілкування з нею. Тому якщо вам актуально, тоді просто переходьте в опис до цього відео і там ви знайдете посилання. Дуже важливе правило. Якщо ваша дитина відповідає вам іншою мовою, хоча ви спілкуєтеся з нею зараз українською мовою, то тут дуже важливо не тиснути, не виправляти і не наполягати на тому, щоб дитина відповідала вам саме українською мовою, тому що чим більше дорослий буде тиснути, тим більше буде опору, тим більше буде відмови від вивчення мови. А ми знаємо, що тільки безпека і комфорт будуть гарантувати оцю внутрішню мотивацію і внутрішнє бажання слідувати за вами і вивчати вашу рідну українську мову. Але натомість, коли ви будете чути від дитини саме українські слова, то ви можете максимально усім своїм виглядом, як і словесно, так і невербально показувати дитині багато свого задоволення від спілкування і від того, як вона класно намагається шукати слова, навіть якщо робить це не зовсім точно, з помилками, все рівно заохочуйте її, наскільки це можливо. Створіть вдома український куточок або україномовне середовище. Знайдіть книги українською мовою, дивіться мультики українською мовою і обговорюйте їх, співайте пісні, тому що пісні ми не перекладаємо, ми вивчаємо їх так, як ми їх співаємо. І це теж дуже важливий такий момент і аспект, сильна сторона багатьох дітей, на яку ми можемо опиратися. Їм дуже легко запам'ятовувати ритм, інтонацію, мелодику пісень, і потім можна обговорювати з дитиною, про що співалося в цій пісні, які її слова найбільше сподобалися, запитати, чи всі слова дитині є знайомими, допомогти знайти відповідник, наприклад, щоб допомогти їй пояснити, що саме малося на увазі. Іноді може допомогти створення певного ритуалу, в якому ви спілкуєтеся тільки українською мовою. Наприклад, часто дітям подобається, коли батьки залазять до них в намет або під ковдру, і там створюється оця особлива, унікальна така атмосфера теплоти, зв'язку з близьким дорослим. І ви можете взяти туди якусь книгу, яка подобається дитині, і коментувати її українською мовою. Не наполягати, не ставити дитині дуже багато питань. Спершу важливо, щоб дитина відчувала багато задоволення від слухання вас. Потім, коли вона почне вам відповідати, ви можете розширювати її словниковий запас, додавати якихось уточнюючих коментарів і так послідовно розширювати її знання української мови. Показуйте дитині щось кумедне. Це можуть бути якісь мультики, можливо, якісь віршики, може, якісь жартівливі ситуації вдома коментуйте українською мовою, тому що коли мова викликає сміх, вона заходить в саме серце і дуже гарно запам'ятовується. Також дітям може дуже сильно подобатися, коли дорослий просить їх вчити української мови. Коли ви кажете: слухай, навчи мене, як буде слово «кіт» українською мовою, якщо ви зараз спілкуєтеся якоюсь іноземною мовою. Багатьом дітям подобається, коли дорослий веде щоденник або альбом на телефоні з фотографіями, які відображають якісь спільні спогади, приємні для дитини, коли ви спілкувалися українською мовою. Наприклад, ви пішли в кафе і їли там якесь морозиво, яке подобається дитині, сфотографували її, залишили цю фото в альбомі, разом підписали, або просто зберегли в галереї телефону, і потім ви разом можете повертатися до цих спогадів і їх обговорювати. Теж дуже важливо створювати зв'язок з іншими членами родини, якщо він є, звісно. Коли ви можете зателефонувати, можливо, комусь по відеодзвінку або аудіодзвінку, якщо ваша дитина вже досить добре розмовляє, вона має оцю мотивацію до взаємодії через екран, тоді, або, наприклад, якщо немає, якщо ваша дитина ще маленька, то тоді це теж можна практикувати. Вважається, що цей аудіо-відеозв'язок – це, в принципі, хороший спосіб підтримувати також взаємодію і стосунок з іншими членами родини, якщо ви на такій великій відстані знаходитеся.
То якщо це можливо, дзвоніть рідним, спілкуйтеся, попросіть дитину, наприклад, показати якісь свої іграшки, які в неї є, там бабусі чи дідусеві, попросіть розказати, які, можливо, нові слова вона вивчила, нехай інші члени родини там плескають в долоні і заохочують дитину, не просять дитину щось переказувати, повторювати, якось виправляти. Ні, для дитини це має бути в задоволення. Це завжди головний принцип, коли ми хочемо підтримати вивчення рідної мови, якщо у дитини відчувається протест або відмова. Спробуйте знайти україномовне коло спілкування. В дуже багатьох містах є українські суботні школи, є якісь групи, де можуть збиратися українці разом зі своїми дітьми, і там вони можуть спілкуватися українською мовою, і це також дає дитині більше відчуття значущості, що ця мова не тільки для того, щоб я спілкувалася або спілкувався з мамою, я ще можу мати друзів українською мовою. Якщо раптом таких немає, так, то дуже часто батьки розповідають мені таку пораду, я ділюся теж нею з вами, що вони знаходять просто групи в соціальних мережах, наприклад, українці в і назва міста. Там вони можуть писати повідомлення про те, що шукаємо друзів для своєї дитини, для того, щоб спілкуватися разом українською мовою. І повірте, ті сім'ї, для яких це також дуже важливо, дуже охоче відгукуються. Якщо прямо дуже важко і ви відчуваєте, що ну прям жоден варіант вам не підходить, немає такої можливості з усього перерахованого, то в деяких ситуаціях може підійти індивідуальна допомога і репетиторство, тобто це коли педагог спеціально буде займатися з вашою дитиною і допомагати їй оволодівати словниковим запасом, граматикою, зв'язним мовленням української мови. Тепер пропоную вам три суперпрості гри, які можна використовувати в будь-які моменти, де б ви не були з дитиною, вони не будуть потребувати від вас великої кількості іграшок, і в принципі в них досить легко пограти, навіть якщо ви йдете по дорозі з дитячого садочку додому. Перша гра – це гра навпаки, коли дорослий може запропонувати дитині знайти слово, протилежне за значенням до того, яке він називає. Наприклад, дорослий каже: слухай, я кажу великий, а ти скажеш маленький. Я скажу ніч, а ти скажеш день. Я скажу білий, а ти скажеш... І ви робите паузу і допомагаєте дитині, якщо вона не може сама пригадати слово, знайти його. Це дуже гарно актуалізує словниковий запас і стимулює дитину до пошуку потрібного слова. Друга гра – це «Відгадай, кого я загадала», коли ви можете запропонувати дитині вгадати, про кого ви говорите. Наприклад, я загадала тварину, яка живе в теплих країнах в Африці, вона є дуже важкою, дуже великою, і в неї є хобот на голові. Хто це? І дитина вгадує і скаже вам «слон».
Ви скажете «супер, чудово», і потім можете помінятися з дитиною місцями, і нехай вона вам спробує описати, а ви відгадаєте. Третя гра – це «Назви п'ять». Попросіть дитину назвати по п'ять предметів певної категорії. Наприклад, назви п'ять фруктів, або назви п'ять тварин, або назви п'ять домашніх тварин, назви п'ять диких тварин, тобто можна уточнювати. Дитина потім може мінятися з вами місцями і просити вас називати. Це також чудовий варіант. Пам'ятайте, будь ласка, що мова – це щось схоже на вогонь. Його можна підтримувати дуже маленькими гілочками, але якщо цього не робити, то він просто буде згасати. І це направду потребує великих зусиль, але до цих великих зусиль можна йти маленькими кроками. Через вашу повсякденну взаємодію ви можете обирати щось з того, що ми з вами обговорили в цьому відео, або пропонувати щось своє. Як ви підтримуєте українську мову за кордоном? Напишіть про це в коментарях. Можливо, саме ваш досвід буде корисним іншим батькам. Якщо вам було цікаво, то ставте вподобайку, підписуйтеся для того, щоб не пропустити наступні відео. Дякую всім, хто плекає українську мову та культуру за кордоном. Бережіть себе і до зустрічі!